Шановні, вітаю вас. Щось там у Києві у нашому жахіття за жахіттям коїться, обстрілів так багато. То давайте звернемося до Таро. Що вони нам скажуть про Київ на червень місяць? Чого очікувати? Може, вже, вже припиняться ті обстріли жахливі. Вже хай би ті кацапи направили свої стріли в глибину своєї країни, бо там теж недобре. Так, Київ. Київ на червень. Ну, як і попередньо я дивилася Херсон, першу половину, другу половину. Дивимося, перша половина червня для Києва. Так, перша карта сила. Це про захист, але обстріли будуть. Дивіться, мечі, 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 вогонь. Ворог лютує. А ну, дайте я зараз другу половину, щоб всю картину щось. Ну, що тут? Так. Король мечів тут мені чомусь показує високий чин в силових структурах, користуються своєю владою, силою користуються. Обстріли – це одне, але тут мені йде інформація про непорядок в верхівці. Якась тут хитрість, зрадництво на лице. Так, ну це одна сторона медалі. Ми дивимося про обстріли. Звичайно, Київ захищений, бо карта сила є, але обстріли будуть. Я так розумію, що вони і в першій, і в другій половині червня будуть. Але також ще тут можу вам сказати, що далеко не всі вони будуть влучні. Отак. Але і сльози будуть, так? От дивіться, дев'ятка мечів. Ось дивіться, людина сидить, прикрила голову руками, ну, тому що летить, тому що страшно, тому що жах. Що я вам скажу, червень для Києва тяжкий буде. У ворога просто настільки підгорає, що наразі от знищення Києва – це як задача номер один для них. Хочу ще вам сказати, що от п'ятірка, п'ятірка і семірка і сімка мечів, як вони мене поряд падають, ну це завжди недобрі новини. Я їх називаю, ці дві карти, чорні мамби в колоді, да, зміюки такі, а вони ще й поруч. Тобто, ну, що Києву достанеться, це достанеться. Так? Але й сила є.
Сила випала перша – це сильний захист. Але хтось всередині країни є зрадник. Звичайно, проблеми з обстрілами будуть вирішуватися, можливо, до кінця червня захист ще посилиться, бо тут акцент. Єдиний старший аркан в цьому розкладі – сила, тобто сила, є сила, і місто буде захищено. Хоча і до обстрілів треба готуватися. А ну, щас давайте так ще запитаю, до чого готуватися людям? Ось люди, знаєте, обстріли, обстріли – це вибухи, робота П В О, це, звичайно, жахливо. Ну, ось бачите, і старший аркан Луна, це карта страху. Що буде? Важкий місяць для київлян, бо є десятка жезлів, це, звичайно, важко. І ще буде страшно оцей місяць, і особливо в нічний час обстріли будуть. Вони, знаєте так, виснажують людей. Обстріли, вибухи будуть, але якось я не бачу, щоб тут дуже багато руйнувань. Просто, знаєте, оці вибухи, робота П П О, все це діє на психіку. Тут, я тут, знаєте що, я тут не бачу паніки. От таке відчуття, що люди якось терпеливо чекають, коли це жахіття скінчиться. Обстріли є, але з ними будуть справлятися. Тут, знаєте, нічого я вам не можу, якби мені не хотілося зм'якчити те, що я бачу, але тут забагато оцих мечів. Один, два, три, чотири. Мечі, мечі, ну, таке собі. Тяжкий червень. Але захист є, паніки немає. Стан страху просто дуже набридає людям, але якось чекають. Ну, це таке київляни, не можу я вас порадувати. Хоча мені, я дивилася раніше трохи Київ, то якось так більш заспокійливо, карти казали, там все спокійно, все нормально. Але ж бачите, наскільки, мабуть, тих кацапів зачіпає те, що в них ті самі вибухи є в їхній країні, що вони просто такі ось стерти з лиця центр прийняття рішення. Ну, хай то вони лютують. Я надію, що київляни справляться. Дякую вам за увагу. Тримайтеся.